Ляшко виспівує російську попсу у караоке, а його охоронець заробляє на перепродажі дронів для З С У. Готується до створення нового альянсу. Навіщо Шойгу літав до Китаю? Образили все військове жіноцтво. Бійців третьої штурмової звинувачують у сексизмі. У литовському театрі поставили пропагандистську п'єсу драматурга, який вважає себе ДНРівцем. І у кінці цього відео нова яхта Алку Дімона за п'ять мільйонів доларів. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. А серіал «Емеральд і мужички» продовжується.
Дівчатка, дівчаточка, чорні очі.
Не устиг охоронець Ляшка Євген Степанюк оговтатися від звинувачень в домашньому насильстві, як вляпався у черговий скандал. Причому не тільки він, але й його шеф Олег Ляшко. Ось ви тільки послухайте, як радісно вони співають у караоке російську попсу. Варто додати, що Євген – військовослужбовець З С У, але зараз його підозрюють у тому, що він незаконно отримував додаткові бойові виплати, при цьому не перебуваючи на нулі. До Ляшка теж багато питань.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Після того, як він склав присягу від людини, яка так любить самопіар, ми чекали безліч відосів Ляшка із передової, в окопах чи бліндажах. Однак ні. Одразу після присяги з'явилося ще ось це відео, де Ляшко штовхає промову перед солдатами.
Тому, коли ви йдете на фронт, нічого не бійтесь, тому що на вас дивляться ваші діти, на вас дивляться взагалі тисячолітня історія країни.
У ті ж дні Ляшко опублікував фото, де він спить у повній бойовій готовності під прапором. Ну, це, власне, і все. І тепер ось це відео із караоке. Це, до речі, його давня пристрасть, адже навіть більше, ніж їсти землю, він завжди любив співати в мікрофон, бо голос у нього як у соловейка. Як справжній радикал, він є великий поціновувач караоке із руським репертуаром.
Жаль, что мы друг другу так и не успели что-то очень важное сказать.
Останні два відео зняті ще до війни, але, як бачимо, із приходом російської агресії любов до російських пісень у, перепрошую, солдата Ляшка нікуди не зникла.
Як стверджується, це відео свіже і зняте вже після початку повномасштабного вторгнення. Доказом цього є штани від форми ЗСУ, які можна помітити на Ляшку. Сам екс-нардеп вже відкоментував свій виступ журналістам.
Ви дійсно вважаєте, що є якісь важливіші питання, ніж перемога України? Як солдат З С У саме цьому я присвячую весь свій час. Все інше другорядне і не варте уваги. Бажаю вам здоров'я та робіть усе, що можете для нашої перемоги, не відволікаючись на дрібниці.
Третій на відео Руслан Мазовецький, підполковник із Харківщини, який за хабарі зараз під слідством. Як вам такі вояки? Вірите, що Ляшко по-справжньому служить? Напишіть у коментарях. І вже за доброю традицією у слід полетів ще один скандал зі Степанюком. Журналіст Денис Кошельник публікує аудіозаписи, де чутно, як охоронник Ляшка мутить схеми із продажами дронів.
Смотри, Вадимчик, если ты будешь брать дроны по самой низкой цене, ты будешь еще больше зарабатывать. Понял? Будет три человека фигурировать. Есть человек, который будет продавать. Я эту всю тему контролирую. Тоже буду продавать на всех сторонах. Все тоже будут в плюсе. Получаемся, ты просто берешь э, по самым низким, по самой, твоя задача брать по самой низкой цене дроны. И все, и мы их в Киеве тупо сбываем. Есть куда сбывать, и все.
Ви це чули? Поки ми тут донатимо на дрони і замість того, щоб доставляти їх на ЗСУ по найнижчим цінам, Степанюк організовує схему, щоб продати їх дорожче і на цьому заробити. Тепер зрозуміло, звідки у нього гроші на новеньку беху.
Андрюх, смотри, набрала, короче, этого кента своего. Он сейчас там позвонит, восстановит с ними связь, почем он может брать дроны. Я тебе цену скажу за все дроны. Интересно, будем втроем работать. Не интересно, скажешь, что хоть смотри сам, короче. Тоже может нормальной партиями при привозить. Я ему, я ему сказал, чем ты будешь дешевле доставлять, и чем будем все нормально зарабатывать. Э, дальше. Сколько у тебя лошадиных сил идет в бэхе? триста?
До речі, на сторінці Степанюка у Інстаграм, яку він нещодавно закрив, в шапці профілю залишилося лише посилання на збір на дрони для ЗСУ. Через антисемітські погроми у Махачкалі Сергій Шойгу був змушений перервати свій вояж до Китаю. Однак йому вистачило і дня, аби привернути увагу цілого світу, адже той звинуватив США у світовій дестабілізації. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін.
Вітаю, студія. Дане, назвемо його так, дійство західні аналітики називають публічним викликом Росії та Китаю всьому західному світу. І український контекст тут посідає далеко не останню сходинку. Китай просуває бачення глобальної безпеки на оборонному форумі в Пекіні. Поруч з Росією, йдеться в матеріалі Сі Ен Ен. Конференція з питань військової дипломатії – це ключова можливість для Пекіна просувати своє альтернативне бачення глобальної безпеки, яке також підкреслює його дедалі більше союзи з Москвою проти Сполучених Штатів.
Російському міністру оборони Сергію Шойгу було видано особливу увагу як першому офіційному представнику, який виступив на форумі у понеділок, де він і головний доповідач Китаю обидва прицілились до того, що вони вважають невдалою системою безпеки під керівництвом США. Аналітики відзначають, що контакти між Китаєм і Росією посилилися в останні роки. Так, офіційний Пекін неодноразово заявляв, що не надаватиме смертоносну зброю військовим зусиллям Росії проти України. Але Китай продовжує брати участь у спільних військових навчаннях та іншій координації безпеки, водночас забезпечуючи ключову рятівну ось для російської економіки. Телеканал Fox News промову Шойгу описує як звинувачення Сполучених Штатів в розпалюванні напруженості в усьому світі, стверджуючи, що постійна ескалація Заходу загрожує військовим конфліктом між ядерними державами. А видання Reuters, цитуючи китайського генерала, повідомляє, що якщо Китаю доведеться застосувати силу проти Тайваню, на думку китайських військових, це буде війна за воз'єднання, справедлива і законна війна. Водночас на форумі була присутня делегація Міністерства оборони США. Участь цієї делегації відбулася в той час, коли Сполучені Штати та Китай нарощують обмін інформацією напередодні зустрічі між Джо Байденом і Сі Цзіньпіном.
Ані дня без зашквару, як то кажуть. Про черговий скандал розкаже наша Анастасія Дмитровська.
Бійці третьої окремої штурмової бригади вирішили на своєму шоу «Двіж» висловитися про жінок на фронті. І нависловлювалися хлопці на цілий скандал. А от почалося все з теми «Жінки на фронті». У військових запитали, кого більше серед бойових медиків на фронті – хлопців чи дівчат?
А, ну, це прям питання прям до мене, по моїй професії, про тому, що я постійно роблю. Бойовий медик працює на полі бою. Це такий ну, солдат, який одночасно і стріляє, одною рукою стріляє, а другою намагається рану якусь, ну, кров зупинити. А, так от, да, дівчатам важко бути бойовими медиками. Хоча на стабілізаційних пунктах це потрібна ювелірна робота, знання, ласкаво просимо. В госпіталях ласкаво просимо.
На кисове, нічого, на кисеваках теж.
На кейсівак, та.
Да.
А от на полі бою я їх не особо бачу.
Після цього до хлопців військових звернулася бойова медикиня сімдесят другої бригади, яка заперечила те, що серед бойових медиків на фронті мало дівчат.
Надо говорити.
Дівчат, парамедиків. Я просто що чотири роки на війні бойовим медиком іменно в окопі. Тому якби це брехня, що дівчата не, Ну, не, не...
Я думаю, що це все ж таки питання особисто більше. Я думаю, що у вас просто є і мотивація, і моральний дух у вас вищий, і
Ні, та є.
Ні, у нас просто, у нас дівчат багато.
фізуха.
Ну, я в сімдесят другій бригаді, і в нас багато дівчат, які в ротах іменно бойові медики.
Е, тут питання не в тому, що ми якось намагаємося цей фах, типу, дівчини принизити. Ні в якому випадку. Є такі дівчата, я ж кажу, є дівчата в піхоті, бачив особисто. Ну, ви звикли, ви над собою працювали, тренувались, правильно? От, здобували якісь знання. Не всі дівчата так можуть, от, як і не всі хлопці. От. Але дівчат на війну приходить менше, правильно? Я вважаю, треба похлопати дівчатам, да, які воюють за Україну.
А ще, а ще, а ще похлопати,
Якщо я хочу, я хочу, щоб коли...
Давай отак ще покажемо дівчата, які воюють.
а ще похлопати дітям, які воюють. І, по, і похлопати, і похлопати псам, які
Євсток.
Я поняв, тільки згладив.
воюють за нас.
Власне, саме ці слова Віктора Розового й обурили соцмережі. Там люди розділилися на тих, хто підтримує хлопців, і тих, хто їх засуджує, називаючи такі жарти сексистськими. Трохи згодом бойова медикиня, із якою хлопці, власне, і спілкувалися на шоу, прокоментувала цю ситуацію.
На відео я, частина шуточок з того, що вони говорили, було вирізано. Коли після питання про роль жінок на фронті почались незрозумілі та образливі жарти, я підняла руку, щоб вони припинили це робити. Мене просто ігнорили, поки з третього разу хтось з залу їм не нагадав. Військові жарти я розумію, але не такі, і це були не жарти. Щоб ви розуміли, наскільки були неприємні шуточки та пі... Я сиділа і плакала від образи за дівчат і за своє знецінення як бойового медика роти, для якої війна почалась з дві тисячі чотирнадцятого.
А ви як вважаєте, військові заслужено нарвалися на хейт? Напишіть свою думку у коментарях.
Священник Московської церкви влаштував грішну схему і відправляв ухилянтів за кордон. Організатор схеми, власне, сам священнослужитель одного із одеських храмів У П Ц М П, який мав місію шукати клієнтів. Його спільник – приватний лікар, який консультував щодо нібито наявності діагнозів та захворювань призовників, а також виконавець, який безпосередньо здійснював переправлення утікачів. Прайс одного за втечу становить, увага, сім тисяч п'ятсот доларів. Із благословенням просто дорожче, адже така послуга на чорному ринку коштує від п'яти до шести тисяч доларів. Наразі усім оголошено про підозру. Латвійський театр вляпався у міжнародний скандал через свою прем'єрну виставу «Перемир'я». Посольство України у Латвії засудило постановку і заявило, що вона прокремлівська. Та театр прем'єру не скасував і закликав посольство відкликати заяву, яка ганьбить його. Подробиці дізнавалася Наталя.
Вітаю, Катя. Театр у Даугавпілсі поставив п'єсу актора з Донецька про війну дві тисячі чотирнадцятого року. Згідно з сюжетом, солдати протиборчих сторін під час короткого перепочину на фронті разом займаються цілком мирною справою. Ремонтують будинок жінки, чоловік якої загинув. Посольство України в Латвії засудило постановку і заявило, що вона несе у собі наративи кремлівської пропаганди.
Враховуючи те, що Росія продовжує вбивати українців, знищуючи українські міста та села, проведення вистав за мотивами таких п'єс, як «Перемир'я», посольство вважає неприпустимим. На жаль, посольство не отримало належної реакції від компетентних латвійських інституцій на офіційні запити про скасування цієї пропагандистської вистави в Латвії та вважає, що проведення таких публічних заходів суперечить рішучій політиці Латвії по боротьбі з пропагандою.
Проте театр відкидає усі звинувачення.
Головна проблема, на думку українського посольства, це зміст п'єси. Нас назвали пропагандистами Кремля. Ми намагалися зрозуміти, який може бути зв'язок між змістом п'єси та пропагандою, про який йдеться. Якщо чесно, ми не дуже розуміємо, де її можна знайти.
Не вбачають нічого прокремлівського, а сама назва вже викликає питання перемир'я. Також у п'єсі не згадують, що українці відстоюють свою свободу та територіальну цілісність країни.
Зокрема, війну на Донбасі, яку розв'язала Росія, та окупацію нею українських територій у дві тисячі чотирнадцятому році, автор цієї п'єси називає українським конфліктом, а також жодним чином не згадується про Росію як країну-агресора.
А автор п'єси є Олексій Куралеха з Донецька, який називає себе громадянином псевдореспубліки Д Н Р. З відкритих джерел відомо, що його вистави також проводять на Росії. І це у той час, коли російська агресія триває вже дев'ятий рік, а повномасштабна війна продовжується. Режисер вистави Маріс Корсєтіс зізнається, що навіть не думав про те, що його діти ще звинувачуватимуть у кремлівській пропаганді.
Так, можливо, ми не сказали, що Росія напала на Україну. Можливо, це стало причиною. Так, ми цього не сказали, але це ми вирішимо.
Тож вже на другий день вистави актори перед початком чітко проговорили, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме Росія розпочала повномасштабну війну проти України і продовжували показувати п'єсу. Вони навіть пішли далі, аби спростувати звинувачення посольства, театр звернувся до професійних експертів за незалежну оцінку змісту постановки. І дивно те, що експерти не знайшли у виставі прославлення та виправдання війни в Україні та пов'язаних із нею злочинів Р Ф. Тому перемир'я залишається у репертуарі театру. А ви як вважаєте, чи має бути така вистава з назвою «Перемир'я» від так званого елденерівського автора на світовій сцені? Напишіть свою думку у коментарях.
Ще одну яхту Медведєва знайшли журналісти видання «Вьорстка». Ця яхточка називається джі ві, довжина двадцять дев'ять метрів, дві тисячі сімнадцятого року випуску, а вартує ця розкіш понад п'ять мільйонів доларів. Яхта під прапором Палау вперше увійшла до російських вод у червні цього року.
В России яхту по временному вывозу оформили на тридцатидевятилетнего жителя Конакова Анатолия Наумова. В телефонных книгах других пользователей номер Наумова записан как Дмитрий М. и Толя Фатиния. Фатиния – яхта Дмитрия Медведева, о которой рассказывал в расследовании «Он вам не Димон» Алексей Навальный.
Журналісти зателефонували до цього Наумова під виглядом митного інспектора.
Еще у судна стоит пометка «Специальный режим» для Дмитрия Анатольевича во избежание дополнительных проверок. Это все актуально остается? – спросил корреспондент. Угу, этим у нас брокеры занимались, но в общем да. Надо будет уточнить у них, ответил Наумов.
Це вже третя яхта, яка, вірогідно, належить Медведєву, а значить, буде чим виплачувати репарації Україні.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, ну і, звісно, дзвіночок, щоби не пропустити наступний випуск. Побачимося!